Прикарпатські рятувальники здійснили мрію восьмирічного онкохворого хлопчика. Дитячі мрії мають здійснюватись, а особливо напередодні Дня Святого Миколая. І в цьому допомагають Миколаю його надзвичайні посланці – рятувальники. Про мрію Михайлика рятувальники дізналися від медперсоналу онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої лікарні, з якими хлопчик поділився, що мріє стати рятувальником. Тільки стан Михайлика покращився, рятувальники приїхали до хлопчика у лікарню.
Наше відділення є достатньо складне і дуже багато дітей хворих в ньому перебуває. І ви знаєте, в кожної дитини є свої мрії. І ми дуже раді тому, що мрію однієї дитини наші рятувальники нашої області змогли здійснити для нашого Михайлика. Він по житті борець, він бореться за своє життя, він допомагає жити іншим дітям, допомагає своїм батькам. І він підтримує десь нас, медиків, лікарів, борючись за своє здоров'я і життя, і допомагає нам це робити. А ви допомагаєте йому здійснити його мрію. І це надзвичайно важливо, і він цього дуже хотів. Він уже вас дуже чекав, і коли була запропонована така акція, ми були дуже раді, що ще одна мрія однієї маленької дитини онкохворої збудеться. Дякуємо вам.
Побачивши рятувальників у спеціальному вбранні, з подарунками та ще й на великому спеціальному автомобілі, личко хлопчика розпливлося у щасливій посмішці. А очі мами та лікарів наповнились сльозами радості, адже немає нічого ціннішого за щасливу посмішку хворої дитини. Рятувальники допомогли хлопчику сісти до автомобіля, і він, наче справжній вогнеборець, направився разом з екіпажем до місця умовної пожежі. А по дорозі по рації спілкувався з диспетчером пожежно-рятувальної служби та доповідав ситуацію.
Шостка, я рятувальник 1. Направляюсь.
Рятувальник 1, я шостка, вас зрозуміла, під'їжджаєте до місця виклику, бачите дим з поверху.
Малий поводився, наче дорослий вогнеборець, який щойно погасив пожежу та врятував життя.
Я їду з рятувальниками. Мені дуже подобається. Я ще ніколи в житті навіть не видів таку машину, не їхав. Мені дуже подобається.
Повертаючись у підрозділ, у рятувальників також появилася мрія про зцілення Михайлика. І нехай у цьому допоможе Миколай Чудотворець.
Дякую рятувальникам, що здійснили мою мрію. Дуже цікаво було. З мигалками їхав, вони такі голосні були. Коли я виросту, я стану теж таким рятувальником.